Курс чудес. Урок сто двадцять два. Прощення пропонує все, що я хочу. Що ти можеш бажати, чого не може дати прощення? Ти хочеш спокою? Прощення пропонує це. Ти бажаєш щастя, спокійного розуму, впевненості у своїй меті, відчуття цінності та краси, яка перевершує світ? Бажаєш турботи та безпеки, тепла і завжди надійного захисту? Ти бажаєш спокій, який неможливо порушити, солодкість, яку неможливо поранити, глибоке та тривале благополуччя та відпочинок настільки ідеальний, що його неможливо порушити. Прощення дає тобі усе це та багато іншого. Воно світить у твоїх очах, коли ти прокидаєшся, і дарує тобі радість, з якою зустрічаєш день. Воно розслабляє твоє чоло, коли ти спиш, і лягає на твої повіки, щоб ти не бачив снів про страх і зло, про злобу та напад. І коли ти знову прокидаєшся, це пропонує тобі ще один день щастя та спокою. Прощення пропонує тобі все це і навіть більше. Прощення дозволяє зняти завісу, яка приховує обличчя Христа з тих, хто дивиться на світ очима, що не прощають. Це дає тобі пізнати Сина Божого і очищає твою пам'ять від усіх мертвих думок, щоб пам'ять про Отця з'явилася на порозі твого розуму. Щоб ти хотів, чого не може дати прощення. Яких подарунків, окрім цих, варто шукати? Яка уявна цінність, тривіальний ефект чи тимчасова обіцянка, яка ніколи не буде дотримана, може містити більшу надію, ніж та, яку приносить прощення?
Чому ти хочеш шукати іншу відповідь, а не ту, яка відповість на все? Ось ідеальна відповідь на недосконалі запитання, на безглузді прохання, на готовність слухати, на непосередню старанність і на часткову довіру. Ось відповідь. Не шукай її більше. На її місце іншої не знайдеш. Божий план щодо твого спасіння не може змінитися і не може зазнати невдачі. Будь вдячний за те, що все залишається саме так, як він планував. Незмінний, він стоїть перед тобою, як відкриті двері, і ніжно кличе тебе, вітаючи тебе за дверима, запрошуючи тебе увійти туди, куди тобі належить, і щоб почуватися як удома, у домі, який тобі належить. Ось відповідь. Чи хотів би ти залишитися назовні, поки все небо чекає тебе усередині? Пробач і будь прощений. Віддаючи, ти отримуєш. Немає іншого плану для спасіння Сина Божого. Усі складнощі, які світ виткав з тендітної павутини, зникають перед силою та величчю цього надзвичайно простого твердження істини. Ось відповідь. Не блукай знову безцільно. Прийми спасіння зараз. Це дар від Бога, а не від світу. Світ не може давати дари будь-якої вартості розуму, який отримав те, що Бог дав йому як своє. Бог хоче, щоб спасіння було отримано сьогодні і щоб складнощі твоїх мрій більше не приховували від тебе своєї нікчемності. Відкрий очі сьогодні та побач щасливий світ безпеки та спокою. Прощення – це засіб, за допомогою якого воно приходить на місце пекла. Воно тихо піднімається, щоб привітати твої відкриті очі і наповнює твоє серце глибоким спокоєм, тоді як стародавні істини, відроджені назавжди, пробуджуються у твоєму усвідомленні.
Те, що ти пам'ятаєш у той момент, неможливо описати. І все ж воно пропонує тобі прощення. Пам'ятаючи про дари, які пропонує прощення, ми починаємо наші сьогоднішні періоди практики з надією та вірою, що це буде день нашого спасіння. Сьогодні ми будемо шукати його серйозно і радісно, усвідомлюючи, що маємо ключ у своїх руках, приймаючи відповідь неба на пекло, яке ми створили, але де ми більше не хочемо залишатися. Зранку і ввечері ми з радістю віддаємо чверть години пошуку, у якому кінець пекла гарантований. Почни з надією, бо ми досягли поворотної точки, де шлях стає набагато легшим, а шлях, який ще залишився для нас, коротшає. Ми дійсно близькі до наміченого кінця мрії. Поринь в блаженство, починаючи ці періоди практики, оскільки вони пропонують впевнені винагороди за відповіді на запитання та все, що передбачає твоє прийняття відповіді. Сьогодні ти зможеш відчути спокій, який пропонує прощення, і радість, яку приносить тобі підняття завіси. Перед світлом, яке ти отримаєш сьогодні, світ згасне, поки не зникне. Ти побачиш, як виникає інший світ. І у тебе не буде слів, щоб описати його. Тепер ми йдемо прямо до світла і отримуємо дари, які були збережені для нас від початку часів, очікуючи цього дня. Прощення пропонує все, що ти хочеш. Сьогодні все, що ти захочеш, тобі буде дано. Протягом дня не дозволяй своїм дарам зменшитися, оскільки ти знову зіткнешся з постійно мінливим і, здавалося б, похмурим світом. Тримай свої дари у чіткому усвідомленні, оскільки в серці змін ти бачиш те, що не змінюється.
Світло істини поза уявленням. Не піддавайся спокусі, щоб твої подарунки вислизнули і були забуті, але міцно тримай їх у своєму розумі, намагаючись думати про них принаймні хвилину кожні чверть години. Нагадай собі про те, наскільки цінні ці подарунки за допомогою цього нагадування, яке здатне тримати твої подарунки у пам'яті протягом дня. Скажи: прощення пропонує все, що я хочу. Сьогодні я прийняв це як правду. Сьогодні я отримав дари Божі. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.